Тож я планую на неї піднятися і вам показати краєвиди взагалі на 360 градусів, ну і самому їх побачити.
Мені там так все сподобалось з перших секунд, що я вже й дар мовлення трошки втратив і не міг двох слів зв'язати. Але не страшно. Ходімо дивитись на то все разом прямо зараз і побачимо, що там є. Бо десь вже за 100 метрів там був павільйон з маленькими колібрі, які там літають та живуть на певній території в тропічному кліматі та гарних рослинах.
Так цікаво, ніколи не думав, що стану орнітологом. Значить, ну, ніколи птахами так не цікавився, а зараз почав в орнітологічні парки заїжджати, відвідувати, цікавитись і взагалі цим бьордвотчингом займатися. Можете написати в коментарях, чи полюбляєте ви спостерігати за птахами, тому що, не знаю, мені здається, що чим доросліші ми стаємо, тим якось цінуємо оцих тварин, природу, якісь прості речі споглядання, а не оці всі там великі розваги, комп'ютерні штуки чи віртуальну реальність. Напишіть, що краще, подорожувати віртуальною реальністю чи у реальному світі і роздивлятися цю всю красу навколо.
Потім ми з гостями того парку пішли кудись далі через бамбукові стежки в інший павільйон з невеличкими водоспадами, великими рослинами та іншими птахами.
Так цікаво, що тут птахи відчувають себе як, ну, в природі. Тобто вони можуть літати, жити на вільних територіях, як хочуть. Що зробили тільки в цьому парку? Вони в певних зонах натягнули сітки. Ну, тобто високі, великі сітки, але простор в них дуже великий, де вони можуть тут <laughs> жити і літати прямо над моєю головою. Ну і, звісно, певні птахи взагалі живуть без сіток, без кліток, без нічого, ну, які вже накормлені і нікуди не відлітають.